Пропоную вивчити за мнемотаблицею вірш «Будь обережний з незнайомцями». Правила прості, завжди ти пам'ятай. В розмову з незнайомцем, дитино, не вступай. В чужу автомашину ніколи не сідай. До ліфту та під'їзду, друже, пам'ятай. Якщо там незнайомець, не йди, а зачекай. Якщо ти сам удома, теж добре пам'ятай, ні за яких умов ти незнайомцю дверей не відчиняй. Повторимо ще раз. Будь обережний з незнайомцями. Правила прості, завжди ти пам'ятай. В розмову з незнайомцем, дитино, не вступай. В чужу автомашину ніколи не сідай. До ліфту чи під'їзду, друже, пам'ятай, якщо там незнайомець, не йди, а зачекай. Якщо ти сам удома, теж добре пам'ятай, ні за яких умов ти незнайомцю дверей не відчиняй. В допомогу дорослим є вірш записаний. Будь ласка, використовуйте.